Восьмий клас. Хімія. Періодичний закон. Періодична система хімічних елементів. Будова атомів. Бурхливий розвиток науки хімії в останні півтора століття став можливим завдяки відкриттю Дмитра Івановича Менделєєвим періодичного закону. За допомогою цього закону вченим вдалося пояснити багато хімічних фактів, спрогнозувати та обґрунтувати різні закономірності у світі речовин. Зміст періодичного закону розкриває періодична система хімічних елементів. Вона є незамінним джерелом інформації для всіх, хто вивчає хімію, досліджує речовини та їх перетворення. Після з'ясування складної будови атома періодичний закон отримав потужну теоретичну підтримку. Виявилося, що хімічний характер елементів і властивості речовин залежать від кількості електронів в атомах, їх енергії, здатності атомів втрачати або приєднувати електрони. Періодичний закон використовують не лише хіміки, а й фізики, геологи, біологи, учені, які працюють у суміжних із хімією наукових напрямках. Тема сьогоднішнього уроку – історичні відомості про способи і спроби класифікації хімічних елементів. З'ясуємо, як розвивалися уявлення про хімічний елемент. Дізнаємося про спроби класифікації хімічних елементів. Давньогрецькі філософи вважали, що всі речовини складаються із чотирьох елементів першоначал – вогню, повітря, води і землі. На їхню думку, ці стихії є носіями певних якостей, притаманних речовинам – теплоти, холоду, вологості й сухості. Таких поглядів дотримувалися й алхіміки. Термін «елемент», який за змістом наближається до сучасного, з'явився в науці в XVII столітті. Англійський хімік Бойль назвав елементом те, що є межею розкладу речовини. Такий зміст вкладав у слово «елемент» і Михайло Васильович Ломоносов. Якби ми жили тоді, то розуміли би під елементом атом. Французький учений Антуан Лоран Лавуазьє вважав елементом просту речовину, оскільки її неможливо розкласти на інші речовини. Однак тепер відомо, що не розкладається і чимало складних речовин, наприклад, оксиди силіцій О2, алюміній 2О3, а проста речовина озон легко перетворюється на іншу просту – кисень. Не розрізняв елементи просту речовину англійський учений Дальтон. Пізніше Дмитро Іванович Менделєєв висловив таку думку: просте тіло Складається з одного виду хімічних елементів. На межі 19-20 століття учені встановили, що атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. Відтоді почали визначати хімічний елемент як вид атомів із певним зарядом ядра. Нині, характеризуючи якісний склад води, кожен із нас скаже, що ця речовина утворена молекулами, які містять атоми двох видів із зарядами ядер плюс 1 гідроген і плюс 8 оксиген. Отже, вода є сполукою двох елементів – гідрогену та оксигену. Спроби класифікації хімічних елементів. У часи становлення науки хімії вчені намагалися навести порядок серед кількох десятків відомих тоді хімічних елементів, тобто здійснити їх ділення, класифікацію, згрупувати елементи за певними ознаками у певні групи. Класифікацію простих речовин, на основі якої пізніше виникла одна із класифікацій хімічних елементів, запропонував наприкінці XVIII століття Антуан Лоран Лавуазьє. Він поділив прості речовини на метали і неметали. Така класифікація була надто загальною та недосконалою. Деякі прості речовини, наприклад, графіт, телур, за певними властивостями нагадували метали, а за іншими нагадували неметали. Однак поділ простих речовин на дві великі групи відіграв важливу роль у розвитку хімії. Серед металів і серед неметалів траплялися дуже схожі речовини. Учені їх об'єднали в окремі групи, які отримали такі загальні назви: лужні метали, лужноземельні метали, галогени та інертні гази. Лужні метали – це літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Вони легкі, м'які, легкоплавкі. У хімічних реакціях виявляють дуже високу активність. Розглядаємо малюнки. Перебуваючи за звичайних умов на повітрі, лужні метали швидко взаємодіють з киснем, водяною парою, тому їх зберігають у гасі в герметично закритих посудинах. Ось так, на малюнку 3. Або в ампулах, з яких видалено повітря. Указані метали назвали лужними, бо вони реагують з водою з утворенням лугів, тобто розчинних в основі загальною формулою MOH, де М – це лужний метал.
Лужноземельні метали. До цих речовин належать магній, кальцій, стронцій, барій, радій. Вони нагадують лужні метали, реагують з багатьма речовинами, але не так активно. Продуктами їх реакцій з водою є луги, загальна формула яких вже інша МОH двічі, де М – це лужноземельний метал. Галогени. Запам'ятаємо, так називають найактивніші неметали – фтор, хлор, бром, йод. Ці прості речовини складаються із двохатомних молекул F2, хлор-2, бром-2, йод-2. За звичайних умов фтор і хлор – це гази, бром – рідина, а йод – тверда речовина. Найактивнішим серед галогенів та інших неметалів є фтор. Галогени реагують із воднем, з утворенням сполук, що мають ось такі формули. Ці сполуки за звичайних умов є газами, добре розчиняються у воді. Галогени взаємодіють із багатьма металами. Продукти цієї реакції з металом галогену є сіль. Назва галогена й походить від грецького слова «сіль». Вам відома сполука натрію з хлором, натрій хлорид, кухонна сіль. Інертні гази. Ці прості речовини були відкриті у другій половині XIX століття, і таку назву вони отримали тому, що не взаємодіють з іншими речовинами. До інертних газів належать гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Вони складаються не з молекул, як інші гази, а із атомів. Елементи, від яких походять розглянуті прості речовини, мають аналогічні загальні назви: лужні елементи, лужноземельні елементи, галогени, інертні елементи. Запам'ятаємо. Наприкінці 20-х років XIX століття німецький учений Доберейнер розподілив частину подібних елементів на трійки або тріада, і це була друга спроба класифікації. Ось вони перед вами – тріади. У першій тріаді опинилися лужні елементи, у другій – лужноземельні, а у третій – галогени. Розмістивши елементи у тріадах за збільшенням відносних атомних мас, Деберейнер виявив цікаву закономірність. Напівсума відносних атомних мас двох крайніх у тріаді елементів приблизно чи точно дорівнювала відносній атомній масі центрального елемента. Ось це показано для першої тріади.
Бачите, яка гармонія існує в природі? Математична закономірність її описує. Сформувати тріади з інших елементів Доберейнеру не вдалося. У 1865 році англійський учений Ньюлендс розмістив відомі тоді хімічні елементи за зростанням відносних атомних мас у ряд. І це була вже наступна спроба класифікації. Він помітив, що у багатьох випадках кожний восьмий елемент є подібним до обраного за перший. Схожими були відповідні прості речовини. Цікаво, що таку особливість має звуковий ряд у музиці. Кожна перша і восьма нота мають однакові назви і схоже звучання. Знайдіть у наведеному ряду елементи, подібні до калію. Закономірність, виявлену Ньюлендсом, назвали правилом октав 8. Наступна спроба була зроблена німецьким хіміком Майєром у 1862 році. Він вже запропонував таблицю, у якій розмістив елементи за зростанням відносних атомних мас. В її стовпчиках були елементи з однаковою валентністю 4, 3, 2, 1. Учений включив до своєї таблиці 28 хімічних елементів, тобто значно менше, ніж було відомо на той час. Розглянуті спроби вчених здійснили класифікацію хімічних елементів, створили передумови для відкриття Дмитра Івановича Менделєєва, тобто періодичного закону. Увага, завдання! Прочитайте параграф і застосуйте знання за цим параграфом, виконуючи вправи письмово та усно. Дякую за увагу!